Автоматизація звука Л. Для цього ми будемо використовувати ходилки промовлялки. Умовно натискаємо пальчик на екран та прямуємо за допомогою стрілки. При цьому ставимо язичок між зубки і говоримо. «Л Проговорюємо звук Л до кінця доріжки. Поїхали! л ли, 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 А зараз по доріжках будемо говорити ла-ла. Ла, ла. Ла. ла, ла, ла. Lá, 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 la lá, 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 lo, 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 lo,